Ми знаходимося тут, у Херсоні, завдяки відвазі наших захисників і захисниць. Тому твердо переконаний, що турбота про них має бути основою нашої роботи. Сьогодні ми відкриваємо у Херсоні перший ветеранський простір. Це місце, де захисники і захисниці отримують необхідну підтримку від психологічної допомоги до оформлення пільг і консультацій із будь-яких інших питань. При Херсонській ОВА утворено управління у справах ветеранів, серед основних завдань якого турбота про наших воїнів та їх рідних, реалізація нової ветеранської політики та допомога з адаптацією ветеранів у цивільному житті. Подібні структурні підрозділи створені також і в Херсонській та Скадовській районних військових адміністрацій. Ще три на підході у процесі створення. Заплановано, що вони почнуть працювати на початку наступного місяця. Також мною затверджено обласну програму соціальної підтримки ветеранів війни, військовослужбовців та їх рідних, а також родин загиблих героїв. У їх межах виділено на допомогу близько тринадцяти мільйонів гривень. Також у межах програми діє захід із шефства над родинами загиблих воїнів. Вони нам говорять про свої проблеми і далі за допомогою надійних наших партнерів забезпечуємо їх. Приділяємо увагу медичному обслуговуванню ветеранів та їх рідних. Херсонської ОВА реалізується пілотний проєкт з медичного супроводу. Нами ініційовано створення Центру ветеранського розвитку на базі Херсонського державного аграрно-економічного університету, який релоковано до Кіровоградської області. Фахівці установи готові надати всебічну допомогу ветеранам та членам їх родин, зокрема у професійних та освітніх можливостях, а також в отриманні психологічної та юридичної допомоги. Поліпшили і доступ військових та їхніх рідних до адміністративних послуг. Вони можуть отримати майже двадцять адмінпослуг у всіх сімнадцяти ЦНАПах області за принципом єдиного вікна ветерана. Розуміємо, що повернення до мирного життя – це не менш важливий виклик, ніж боротьба за свободу, і працюємо для того, щоб наші захисники і захисниці відчували реальну підтримку. Хочу подякувати команді Міністерства у справах ветеранів за постійну підтримку, професійний підхід та реалізацію ініціатив, які змінюють на краще життя наших військових. Це надзвичайно важливо. Слава Україні!